Ну, як Славка гарно виглядає за рулем, що масайдьош.
Да.
Ти ще без звука показуєш.
Всім привіт.
<laughs>
А, це. То кому я казав привіт, чуєш?
Зараз почекай, настройся, Славка. Вивчи слова в сценарії. Що це у нас? 6 ранку, да, вже? 9 число.
Там 6:09.
Так. Салам алейкум, друзі. Що б ви думали, 6 ранку, 9 травня, день п'ятниця. Я сьогодні в якості другого водія. За кермом дядько Славік.
Всім привіт.
Славка, і тобі привіт. Також Сканія, але не моя.
З ковриками.
Да, до речі. У Славика коврики є, я вам потім все це покажу, розкажу. Ось коврики. Мої коврики чекають мене на базі.
Він сильний.
Да, в Інсігні. Коротше, план такий. Моя сканька лишилася в порту. Славенті їде працювати. В славне містечко Вахіо везе меблі. Векша. От називається воно. Ти знав, що Векша це воно пишеться по-шведськи?
Тепер знаю.
Да. І мене зараз Славік викине до 122-ї дороги, класика, а Женька назад піде пішки, щоб прогулятися. Тому що в мене пауза 24 години. Ну і відповідно треба рухатись, бо рух це що? Це життя. А то зараз, як завжди, знов нап'юсь в кабіні і буду валятися. <laughs> Славка, диви його! А, що це вони підрізають?
Та хай живе.
А, да, бачиш, Славік добрий, він не матюкається, як я на цих 12-вольтових.
Є таке хороше правило. УДД. Уступи дорогу дураку.
Це, кстати, да. А в нашій роботі це, напевно, правило номер один. Бо якби ми цього правила не виконували це правило, то було би тяжко їм. Так що, друзі, така задумка. Їдемо, газуємо, сижу збоку в Сканії. Все майже як в мене. Тільки в мене немає килимків. Славік також замовляв там, де і я килимки в Україні. Ось йому вже прийшли. Ну, тут видно погано.
В Якушинцях.
Якушинці, так.
Якушинці.
Да. Просто дядько Славік місцевий і за неправильний наголос може бути цей зле. Треба казати, як Якушинці?
Так.
Бо в нас в Хмельницькому кажуть Якушинці. Ну, так само, знаєш, як хмельничану сказати Хмельницьк, то можна по шухляді получити.
Типа Одеса і Одеса, да?
Да. В кожному місті є свої приколи. Ось так, так що газуємо. Дядько Славік, і кілька слів твої відгуки про Сканію.
Це не дав.
Це не дав, це. Ну, як би це зрозуміло, бо тут як з січкарні пересів на автомобілі, ти розумієш, що це дійсно техніка.
Да. Їдеш і насолоджуєшся.
Так, саме так. Бо не дарма ж кажуть, Сканія що? Королева доріг. Щось вони такі.
До речі, недавно бачив по відео відосик рейтинг тягачів. То оказується, ну я не знаю, правда, неправда, але то, що бачив, то я розказую. Третє місце Volvo, друге місце MAN і перше місце Scania.
Ого. Ну, за перше місце я абсолютно згоден, а там далі вже хай вони собі ділять.
Да.
А DAF хоч попав в рейтинг?
<laughs> В сотку.
Чи в них там <laughs> Чи там рейтинг січкарень, типа він перше місце зайняв.
В сотку і ззаді перший.
Коротше, так що Сканія пушка, Славік задоволений. Зрештою, у нас на фірмі я ще жодного не чув, щоб не був задоволений Сканією, хто отримав. Ну ні, є одна людина, не будемо конкретизувати. Він просто бідкався, що йому місця мало, щоб його циганські речі попхати по всій кабіні, бо не влазять після дафа. Ну, ясно, в дафа кабіна більша, квадратніша, і якби більше там речей можна засунути.
До речі, я би не сказав, що там більше місця.
Ну, вона квадратніша така в цілому по об'єму.
Такі ж самі сховки, ну може сховки чуть-чуть вужчі. В Дафі може ширші вони. А так, в принципі, місця так само. А може за счет бамбалюків і більше, мабуть. Сканії.
Так що всім подобається. Но це не огляд на Сканію. Я ще буду там розповідав з розумним мордом щось за неї, а поки що їдемо, катаємось. Добре. Їдемо до точки висадки, до десантування, там де Славік трошки пригальмує десь до 20, і я маю випасти на ходу. Ну, ефектно, щоб було гарно.
Викинемо.
Викинемо, так як ми вигружаємося всі по берегу. 40, Славік, це не для нас знак, це для всіх.
Так.
У нас.
Це для трусів.
Да, у нас.
Дивлюся, щось якась ззаді жовта їде, мігає вона чи не мігає.
Машинка?
Так.
Швидка, типу?
А кому-то погано називається. Так.
Кому-то херовата.
Да.
Японська служба. Все, Славка, тобі дякую за те, що вивіз мене Дякую тебе за те, що вивіз мене в поле.
Все, давай. Всім пока. Гарного дня.
Як я тепер добиратимусь назад?
Ножками, ножками.
Славік жорсткий, він без варіантів.
Я назад не поїду.
Ех, добре.
Все, добренько.
Все, щасливої дороги, фарту масті.
Щасливо. Гарного дня. Рюкзачок файний.
Да. Я там стільки всього набрав.
У мене не такий. У мене сумочка.
Главне твої тапки.
Ти в моїх не піди.
А. Та в тебе тут якийсь 57 розмір. Чекай. В тебе більше. Все, удачі.
Все, давай, все, давай.
Класична схема. Все. Славка погнав, а ми... Кросовки треба взути. Йдемо далі пішки. Взяв з собою рюкзак, там водичка, запасна кофта, тому що зранку я дивився прогноз погоди, показувало плюс 4, по факту плюс 8. А це вже велика різниця. Ну, такої. Пізніше, як стане спекотно, то натягнемо більш легеньку кофточку. Полетіли. Друге відео підряд з прогулянки. Нетипово, да? Я роблю все, щоб відбити підписників, <laughs> скажете ви. Друзі, так сталося. Працював, працював, але не було бажання знімати, знаєте. А з фото... Ой, кіностудія в нас така, нема бажання, не знімаємо, так що вибачайте. А сьогодні є бажання. Добре. Пішли. Вам гарного дня, вмощуйтесь зручненько. Поскакали. Автомобільчики нас об'їжджають. В Швеції такі вони виховані. Коли ти йдеш, вони тебе максимально об'їдуть стороною, щоб не їхати тобі по пальцям. Зараз буквально метрів 150-200 нам треба пройти по дорозі, а потім вже почнеться пішохідна доріжка, так що буде все добре. План дійти до центра Карлскрони. От. А звідти ми вже автобусом повернемося до порту, де стоїть наша сканька. Дякую тобі, бро. Знову об'їхали, бачили, да? Прогуляємось сьогодні, натопаємо кроки, тому що кроки – це життя. Я останні дні дивився багато відео в Ютубі на рахунок просто ходьби, піших прогулянок, і якщо коротко, то це так воно природою задумано, це найкращі ліки від усього. Скажімо так, це ліки від того, щоб так швидко не старів наш організм. І ходьба допомагає запобігти багатьом серцевим захворювань, серцево-судинним, так, легені, на все-все вона впливає дуже позитивно. Тому, якби, пощастило, що я люблю ходити. Бо я настільки лядащий, що якби я не любив ходити, то я би не ходив. А так воно якось співпало, що дійсно з нашою то роботою рух потрібен як повітря. Так, друзі, перебігаємо.
Рух потрібен як повітря, тому що я особисто не хочу, не знаю, яке там майбутнє. Тут, як це кажуть, ще треба дожити, але я не хочу, до прикладу, в 40 років виглядати на 60. Ну і відповідно, що технічний стан мій, стан здоров'я буде також такий, тому що більшість водіїв саме така чекає доля, які не рухаються, не ходять, і це дуже-дуже погано. Так що, друзі, погнали! Може, завдяки моїм відосам і у вас з'явиться любов до піших прогулянок. Он, скандинавська глиста повертатиме. 25 метрів довжини. Зараз буде їхати. Їде скандинавська глисточка. Раз. Поїхав тепловоз. Зараз, бачите, хмарно, а десь о 15 дня показує дощ. Тому, якщо ми до того часу вернемося до нашої сканьки, то буде супер. Будемо сидіти в кабіні, дивитися на дощ. Я це люблю, коли дощ стікає по склу. В цьому є якась своя романтика, атмосфера. Я тут неодноразово гуляв цими всіми дорогами, тому якби я тут уже знаю без Google Maps, як куди йти. До речі, прогноз погоди змістився, вже показує дощ на 12 годину. Отже, не дарма ми вийшли в таку рань на прогулянку, тому що якщо все складеться так, як прогноз показує, то о 12-й, ну, біля того, почнеться дощ і тоді вже прогулянка, звісно, би не вдалася. І це буде супер, якщо ми все встигнемо і задумаємо, як задумаємо. Встигнемо і зробимо, як задумалося. О! Пардон, може, за мою вимову, у мене вискочив прищ на язиці, <laughs> напевно, щось погане говорив. І не дуже зручно говорити. Але може так швидше прищ зітреться об зуби. Як думаєте? <laughs> Дощик потрошки почався вже. Не розумію, чого так рано. Ну, може, він пройде. Але цей запах, коли водичка падає на асфальт, і якийсь такий, ну, неповторний запах. Я не скажу, чим він пахне. Асфальтом. Ну, такий, знаєте. Так, блін, що тут? Ладно, нічого не будемо тиснути. То йдемо. Чи нам сюди? А, нам сюди. Так, забувся. Так. Karlskrona центр 11,6. Якщо нас дощик не наполохає, то я туди планую дійти. І зараз те, що потрошечки так дощик цяпотить, всі запахи дуже підсилились. Щось цвіте, щось пахне, і такий от аромат стоїть в носі. Ліпше, ніж любі парфуми. Класно. Як тут може не пахнути, дивіться, скільки природи навкруги. Ну от вже показує, що 7 година дощ, бачите. 9, 11 нема, вже на 12 змістилось. Коротше. Погодка постійно змінюється. Так, головне ще на цього, на равлика не наступити, бо їх тут багато повзає. Теж кудись повзуть. П'ятничний день. Треба вже куртку знімати, міняти на кофту, бо вже занадто спекотно і не треба мучити організм. І може тяжко охолоджуватися. Одіваємо більш таку тоненьку кофтиночку. Так, тут по кишенях нічого нема. Чим швидше вдіваємо кофту, щоб мокра спина була менше на вулиці. О, все чітко. Це ця кофта, яку Наталка в Іспанії зашивала. Вона вже почала рватися з іншої сторони. Так що є привід знов летіти в Іспанію, щоб Наталка знов зашила нам кофту. Ю. Навушнички не забути.
Все, полетіли. Тепер нам буде не так спекотно. Все рівно рухаємося по організму, все циркулює, кров, ще всякі там рідини, і тобі стає спекотно, організм мусить охолоджуватися. А тепла зимня куртка, вона йому конкретно заважає. Зранку я вдівся так, думав, буде плюс 4, а виявилось плюс 8. Ну і зрештою зараз починає тепліти, тепліти, бо сонечко сходить. Окей. Так, рюкзак. Вдіваємо. Поскакалі. Підемо трошки іншим маршрутом. Туди я вже постійно ходив, там я дорогу знаю. А це підемо трошечки в обхід, трошечки лісом. Так буде значно цікавіше, я вважаю. Там, пам'ятаю, якась річечка така лісова, місточок, і там якесь попередження, що рибу ловити заборонено. Ну, дійдемо, побачимо. Бо я там разок ішов. Це ми зараз підемо там, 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 хатами. От. Купа цих доріжок, бачите, все позначено, що велосипедна, для пішоходів. Все зроблено для того, аби ви тільки ходили пішки. Я навіть оце відео дивився за ходьбу, і там в одному відео сказано, що чим більше взагалі нація ходить пішки, пішохідні прогулянки, тим вона здоровіша. Ці слова вже давно сказані, їм вже років і років, кимось там з відомих людей. Я думаю, в цьому щось є. Ну, принаймні, шведи, вони дуже багато ходять пішки. Їздять на велосипедах, ходять пішки. У-у-у. Подивіться, яке світло в кінці тунеля. А от оцей місток. І ось ця табличка, що... Що це, форель? Чи що це? Заборонено ловити в цій річечці. А ну, пішли глянемо. Невже вона тут буває? <laughs> Така вона мілководна і швидка, що я би сказав, що тут взагалі риба не живе, але бачите, тим не менше, вона тут може бути.
Дивіться, скільки цих пташиних будиночків. По-російськи скворечник, забув як по-українськи. Дивіться, скільки їх. Ціле місто. І ви знаєте що, гуляючи оцими приватними будинками, районами, я ще ні разу не натикався, щоб там через відчинені ворота якийсь алабай до тебе вибіг, чи якась собака. Тут це взагалі відсутнє. Якби я так десь лазив, до прикладу, так, вдома в Україні, то є всі шанси, що мене би якийсь пес би тут з'їв би по дорозі. От так як водиться, собаки не прив'язані, ворота відчинені. А тут якось ідеш так спокійно, тут того і нема. Тут, в принципі, якусь собаку побачити, яка буде без людини, неможливо. Завжди є собака, завжди є людина поруч. Все. А ця табличка говорить про те, що там далі військовий полігон і торкатися боєприпасів і різних предметів є небезпечно. Тобто попереджає, що там може бути бабах. Можливо, він уже не використовується, я не знаю, але табличка принаймні є, якби. Чого там лазити? Ми йдемо по лісному автобану. Дуже в Швеції популярні. Я от завжди їду і помічаю кам'яні ці такі от, якби, межі. Вони часом відокремлюють там приватне, якби, володіння від іншого, чи там узбіччя дороги. Тож уявіть, скільки роботи треба було колись зробити, щоб оце от все викласти. Ще й камінчики підібрати так, щоб вони між собою пасували, так? Ну, да, заморачувались раніше потужно. 10 тисяч кроків позаду. Це та норма, яка рекомендована для здорової дорослої людини, добова норма в кроках. Це десь приблизно на мої кроки. В кожного, ясно, різні кроки по довжині. 7,5 кілометрів показує. От. Йдемо далі. Я думаю, ще приблизно стільки ж залишилось. Але норма сьогодні виконана. Красавчики. Ух, Равлік, брат, ти куди повзеш? Там дорога. Іноді машини їздять. Давай я тебе в натурі уже сюди перенесу. Не знаю, може ти зараз і назад поповзеш, може згадаєш, що щось забув, але <laughs> я їх іноді переношу. Шкода. Також жити хоче. Хтось повзе він собі. Ну і під ноги завжди дивлюся, щоб не наступити ненароком.
То ми вже в цивілізації, бачите, вже ліс кінчився. Почались будиночки, там вон супермаркет далі. Але якась така в мене підозра, ніби сьогодні вихідний. Щось машин взагалі немає. Будній день, п'ятниця і вже вон за 8 ранку перевалило. А машин немає, ніби всі повимирали. Де-не-де хтось там їздить. Ви не в курсі, може сьогодні якесь свято в Швеції? Бо реально ніби вихідний. Не знаю. Що мені так здається. Але таке. Прийду, потім обов'язково гляну, було свято якесь чи ні сьогодні, чи є. Йдемо далі, друзі, ще нам приблизно до центру залишилося 5 кілометрів. О, єрунда. Стадіончик. Люди також займаються спортом. Тільки там більш потужно. У нас тут така розмірена ходьба, без лишніх рухів, а там люди бігають, скачуть, стрибають. Красавчики. А зараз в цілях збільшення довжини маршруту трошечки пішов в сторону і підемо вздовж цього озера, так от по набережній. Тут, до речі, влітку дуже багато людей. Вони тут купаються, загоряють. Якби було сонце, то вони б сьогодні тут це робили. Навіть незважаючи на те, що доволі прохолодно, ну, свіженько, я би так сказав. Справжніх шведів то не лякає. Ось такі тут пейзажі, столики, лавочки. Але сьогодні людей немає взагалі. Тільки ми да ви. І пташечки. І саме озеро. Дивіться, водичка чистенька, видно. Видно дно, видно залишки птаха якогось там вон. Видно, пір'я залишилось. Але щось не видно зовсім рибки. Ніяких лісних мешканців. Фу, лісних. Водяних мешканців. Така тут прикольно зроблена ця дерев'яна доріжка. Можете собі йти. Все для людей, все для піших прогулянок.
Центр Карлскруни, ми вже от прийшли, центральна частина міста. Йдемо в напрямки автобусної зупинки. Що у нас? Більше ніж 16 кілометрів позаду. І мене це тішить. Зараз стрибнемо в автобус, під'їдемо в торговий центр, якихось купити смаколиків на сьогодні. Так би мовити, нагородити себе. Але, звісно, без фанатизму, щоб не з'їсти ту саму кількість калорій, яку я витратив. Правильно? От. Ну, це ще не кінець. Підіб'ємо підсумки прогулянки вже, очевидно, у кабіні. Лишайтеся з нами. Тут такий залив. Ця зона недавно була зачинена, це вона свіже побудована. Ця пішохідна доріжка. Краса. Погодка ось така. Дощик, бачите, ця потить. Тут сьогодні якась така погода, неясна. То йде, то не йде. Такі лавочки тут зроблені. Щоб собі люди відпочивали, кайфували. Не пірнати. А чого? Бо вдаритись кабіною об дно. Дивіться, тут глибини немає. О, потужний дощ почався. Давайте тікати, давайте ховатися. Тут отакий будинок побудований гарний з балконами. Дуже красиво. Квиток я вже купив на автобус. Yes, activate now. Все. Ось наш QR-код. Це на 24 години він дійсний. Вартість 64 крони. Можна купити на одну годину, там, я купляю завжди на добу, бо невідомо, чи я захочу ще на автобусі покататись, чи ні. Так він щось коштує 30 з чимось крон, це на годину, а якщо на добу, то 64 крони, тому якби різниця невелика. Але дощик почався, капець. Дивіться, як гарно. О.
Ja. To je ona.
Все, ми вже в кабіні, друзі, 23 830 кроків. Скільки це в кілометрах? 17,5 кілометрів сьогодні у нас натопано. Я ще пізніше поїду в магазинчик. От, тому що щось знаходжу сьогодні. Вже отримав смс-ку з роботою. Наступна траса Норвегія, меблі. Це вже зовсім інша історія. Тому дякую, що були зі мною на сьогоднішній прогулянці. Лайк або дизлайк, ваш вибір, підписка або відписка. Абсолютно ваш вибір. Ми живемо у вільному світі. Що хочете, то робіть, але головне, щоб від щирого серця. Все, бережіть себе, удачі, почуємось, побачимось.